Центр підтримки дітей з розладами спектра аутизму відкрили у Миколаєві. Там безкоштовно надають корекційні послуги та допомагають родинам. Це вже другий такий хаб в Україні. Перший працює у Львові. Подробиці у сюжеті нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
У шестирічного Михайлика з Миколаєва розлад аутичного спектру. Мама Олександра розповідає, шлях до встановлення діагнозу був непростим.
Інвалідність дали. А, запідозрила я, ну, так, на ранньому періоді, просто це в мене друга дитина. Я просто розуміла, що він розвивається не так, як має розвиватись нормотипова дитина. Ось, ми, звісно, відвідували заняття, психологів, все-таки був доволі довгий шлях наш, аби зрозуміти, аби дійсно встановити діагноз.
Раніше жінці доводилося самій шукати можливості для додаткового розвитку сина. Тепер у Миколаєві з'явився простір, де з хлопчиком працюватимуть фахівці.
Ще супер чудова ініціатива. Це дуже велика допомога батькам, тому що, на жаль, така тенденція, що таких дітей з кожним роком стає все більше. Вони, звісно, так, такі ж діти, як і всі, але просто потребують більшої уваги і більш скоригованої, правильної, ну, скажімо, освіти і, ну, щоб правиль, правильного підходу, скажімо так.
Шестирічна Рита також ходить у новий центр разом із мамою. Яна каже, раніше таких занять було небагато.
В нас в місті дуже дорого відвідувати такі заняття, і батьки просто ну, неспроможні стільки оплачувати. Тому це чудова дуже нагода для того, щоб допомогти своїм діткам.
Для дівчинки відвідування такого закладу – новий досвід, а для її мами – підтримка, якої бракувало.
Нашим діткам треба час звикнути, треба більше обжити кімнати. Ну, в принципі, дитина з настроєм іде. Коли щось не заходить, вона починає зразу нервувати, коли якесь місце не підходить, то вона сюди в припришку йде.
Усі заняття в хабі безкоштовні. З кожним маленьким відвідувачем працюють логопеди, психологи, реабілітологи.
І ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Це займає певний час, щоб встановити контакти, дитина мала довіру, але ми вже наразі знаємо і маємо програму для кожної дитини, яка вже відвідує хаб, і вона по ній почала займатися. Динаміка буде помітна за три місяці.
На кожну дитину чекає індивідуальна шестимісячна програма. Зараз у центрі тридцять шість відвідувачів, ще близько двох десятків у черзі.
Зараз програма буде трішки адаптована, і вона буде ще націлена на допомогу батькам, які працюють, які живуть з цими дітьми постійно. Це отримання безкоштовних рекреаційних занять. Дуже важливо, що ми не надаємо їх що там одноразово. Це є окрема програма, методисти планують цю програму для кожної дитини окремо.
У Миколаєві другий такий хаб в Україні. Перший запрацював у Львові, а наступний планують відкрити у Харкові.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.